Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Пряма М є січною для прямих С і Д. чотири з восьми кутів, що утворилися, дорівнюють по п'ятдесят градусів, а решта по тридцять, по сто тридцять градусів. Чи можна стверджувати, що прямі С і Д між собою паралельні? На перший погляд, у нас чотири кути по п'ятдесят, чотири кути по сто тридцять, сума сто тридцять додати п'ятдесят буде сто вісімдесят, отже, це внутрішні односторонні кути або суміжні, можливо, прямі паралельні, але є і інший варіант. Це перший варіант я зобразила, де у нас будуть прямі паралельні С і Д, М січна. чотири кути по сто тридцять градусів, чотири кути по п'ятдесят градусів. У цьому випадку прямі С і Д будуть паралельні. У нас стоїть питання, чи можна стверджувати? Стверджувати не можна, тому що є ще інший варіант. Знов прямі С і Д, вони вже не паралельні, перетинаються, М січна. І також утворилось чотири кути по сто тридцять градусів і чотири по п'ятдесят градусів. Тут прямі С і Д перетинаються. Отже, стверджувати не можна. Запишемо висновок. Отже, стверджувати не можна, що прямі С і Д між собою паралельні. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.